Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
двісті тридцять три снаряди із різного типу озброєння випустили минулої доби по правобережжю російські військові. Які громади були під обстрілом та куди поцілили? Під зернові дві тисячі двадцять четвертого року на Херсонщині засіяли шістдесят вісім тисяч гектарів розмінованих земель. Як працюють фермери на деокупованій частині області? Творчі майстер-класи, сімейна йога та лекції – це «ТАТОhub» у Херсоні. Середмістя Херсона було під обстрілом сьомого лютого після шістнадцятої години, розповідає місцева жителька Клавдія.
Сильный был взрыв, дом пошатнулся, много вылетело очень стекол в квартирах и хозлоджии, стекла разбитые, раненых никого нет. Благодаря тому, что люди все находились в квартирах и за счет того, но очень серьезные разрушения, пробиты даже стены есть, летели осколки, и вот в одной из квартир пробита стена в комнату, с комнаты на кухню.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові тридцять п'ять разів обстріляли територіальну громаду, випустили сто п'ятдесят снарядів. Били по Херсону, Садовому, Антонівці, Молодіжному, Зеленівці, Інженерному та Придніпровському.
Вчора ввечері ворог завдав удару по передмістю Херсона. Загорівся двоповерховий житловий будинок. Рятувальники швидко ліквідували пожежу, до гасіння задіювалось дві одиниці техніки та чотирнадцять вогнеборців.
Під обстрілами армії Р Ф були й населені пункти п'яти територіальних громад Бериславського району.
Минулої доби ворог з авіації обстрілював населені пункти Зміївка, Крупиця, Республіканець, Червоний Маяк та населений пункт Нові Каїри. В результаті авіаційних обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також пошкоджено було складське приміщення фермерського господарства. Ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, також наносив удари по місту Бериславу та населеному пункту Михайлівка. Використовуючи артилерію, обстрілював населений пункт Львова Тягинської територіальної громади.
Внаслідок російських обстрілів минулої доби троє людей отримали поранення.
Двоє в важкому стані зараз в лікарні. Це два чоловіка, які один чоловік постраждав в е, автівці між Херсоном та селом е, Молодіжне. Чоловік отримав важкі травми, проникаючи е, осколкові поранення. Е, був шпиталізований. Також ще один чоловік з важкими пораненнями з Токарівки, е, шістдесят три роки, шпиталізований. В нього поранення також проникаючі Осколкові поранення, вогнепальний перелом кінцівки, ноги та травма голови. І жінка сорока семи років постраждала внаслідок обстрілу Зеленівки. В середньому ступеню тяжкості була доправлена до лікарні.
Загалом минулої доби російські військові шістдесят разів обстріляли територію правобережжя Херсонщини. Випустили двісті тридцять три снаряди із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Павло Гіль, Суспільне новини, Херсон. Голова фермерського господарства Володимир Теник майже двадцять п'ять років займається вирощуванням зернових. Під час окупації, розповідає аграрій, російські військові частину техніки знищили. Вкрали комбайни, трактори, сівалки, обладнання для зрошення. Урожай дві тисячі двадцять другого лишився або на полях, або у розбитих складах. Після звільнення у січні дві тисячі двадцять третього року фермер засіяв сімдесят гектарів пшениці.
Товариші помогли, дали. Трактора, трактора, джандіри, ось один, там другий. Жнива перемоги дуже нам помогли. Дали нам фонд Говарда Баффета. Дали нам трактор, сівалки, дали комбайн на збирання врожаю. Да, ми дуже вдячні їм. Да. З Дніпропетровська помогли, дали пшениці нам. І не тільки мені, а моїм знайомим фермерам тут, хто постраждали, отак поподавали.
Зараз із двох з половиною тисяч гектарів полів господарства розміновані близько сімдесяти п'яти відсотків, розповів Володимир.
Майже півтори тисячі гектарів озимої пшениці засіяли, да. Розмінували ці, розробили бур'яни і засіяли. Стан такий, знаєте, задовільний, але потрібно добрива, яких нема. В такий час ми весь час вже кормили, під, підживлювали, давали селітру, сіяли з амофоскою.
Посівну кампанію під урожай дві тисячі двадцять четвертого року почали восени, розповів виконувач обов'язків директора департаменту розвитку сільського господарства та зрошення Херсонської обласної державної адміністрації Дмитро Юнусов. Засіяли шістдесят вісім тисяч гектарів розмінованих земель.
В основному це озимі зернові, це пшениця, ячмінь, майже п'ятдесят сім тисяч гектарів. Інше десять тисяч гектарів – це озимий ріпак.
Головна проблема правобережної Херсонщини – заміновані поля, говорить Юнусов. Із п'ятсот двадцяти тисяч гектарів ріллі розміновані сто шістдесят тисяч гектарів.
В зв'язку з цим ми скоротились посіви, але на тих, на тих землях, які вони які розміновані, аграрії моментально за, за саперами йдуть і обробляють ці площі, тому що, тому що деякі земельні ділянки майже два роки вже повністю не використовувалися, і їх необхідно підготувати до весняної посівної.
Ще одна проблема для аграріїв – нестача коштів, говорить Юнусов.
У зв'язку з тим, що У аграріїв знищено багато споруд, будівель, сільхозтехніки, відсутнє залогове майно. Тому банки, розглядаючи кредитний момент, да, на видачі кредиту підприємству, вони дуже, ну, вибагливо ставляться. Але завдяки м, теж змін до постанови, що була внесена урядом, було збільшено портфельні гарантії держави під ці кредити. Вже отриманий один кредит агропідприємством два і один мільйона і планується вкладання наступного кредиту на суму три і вісім мільйонів.
На правобережжі до початку повномасштабного вторгнення працювали двадцять елеваторів загальним об'ємом півмільйона тонн зернових на добу.
На зараз не працює жодного елеватору. Плюс знищено понад тисячі зернових складів, складів, які існували на самих підприємствах у фермерів. І ми зараз вже реалізовуємо програму про забезпечення модульними зерносховищами агропідприємств, завдяки якої під кожний, кожний фермер, кожний, кожне господарство має змогу отримати модульне зерносховище об'ємом триста-п'ятсот тисяч тонн, звернувшись до Державного аграрного реєстру. Тобто на зараз вже в Державному аграрному реєстрі ми ведемо моніторинг, вже подано більше ста сорока заяв від наших господарств.
На лівому березі під тимчасовою окупацією нині півтора мільйона гектарів сільгоспземель, розповів Дмитро Юнусов. За його словами, фахівці прогнозують, що після звільнення та обстеження частина цих угідь буде непридатною для використання. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Роман Царьов, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсонщина. Андрій прийшов до тата хабу із дванадцятирічним сином Кирилом. Про заняття, каже, дізнався від хлопця.
Ну, дитина прийшла, каже, що діти, ну, кажуть во дворі, що можна піти там, провести якийсь час. Я говорю, давай сходимо, стало цікаво самі піти, прийшли, он, займаємо, займаємося бісероплетінням, зараз буде йога. Так що, ну, тут безпечне місце, знаходимося в підвалі, то якби тут хоч на якийсь період часу вважаємося, що ми у безпеці.
Кирило розповідає, творчі майстер-класи раніше відвідував, а заняття з йоги сьогодні для нього буде першим у житті, хоча спортом займається.
Футболом займався, е, тренування, тренування в Херсоні е, е, дуже часто, ну, я на нього ходжу, ми там тренуємося.
Антоніна у тато-хабі навчає дітей та їх татусів майстерності плетіння японських браслетів куміхімо. Говорить, найулюбленіші кольори – синій і жовтий. Часто плетуть браслети з мотузок для військових, як обереги.
В Японії це вважається оберігом. І коли е, матері відпускали своїх е, синів на війну, вони завжди робили куміхімо. І е, можна навіть у е, самураїв можна побачити, в їх є мечі катани, і на цих катанах Вірьовочки, ось саме ці вірьовочки червоні зроблені в цій техніці куміхімо.
ТАТОhub у Херсоні розпочав свою діяльність у дві тисячі двадцять першому році. З початком повномасштабного вторгнення переїхали до Одеси, а у вересні дві тисячі двадцять третього повернулись, розповідає координаторка проєкту Ірадіда Геращенко. З тих пір заняття проводять раз на тиждень у безпечному просторі. Дітей з татами збирають і в обласному центрі, і в інших населених пунктах Херсонської та Білозерської громад.
Ми е, плануємо наші заходи так, щоб е, дитина була поруч з татом, тому що ми розуміємо, що не завжди є кому залишити дітей, і це в Херсоні це не дуже безпечно дитину залишати саму. Тому ми плануємо так, щоб заходи могли відвідувати і діти, і дорослі. У нас е, є декілька форматів. Може бути формат, ми використовуємо формат, коли діти працюють, роблять творчі роботи, а батьки у нас перебувають на лекціях. Є сумісні заходи, знову ж таки, сумісні лекції або, наприклад, сімейна йога, де приймають участь і дорослі, і діти.
Заходи анонсують на своїх сторінках у соцмережах, а запрошення з місцем і часом проведення задля безпеки висилають учасникам на електронну пошту, розповіла Ірадіда Геращенко. Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.